Учень цього проклятого світу. Ісус Христос, прийшовши у світ, викривав фарисеїв, передових релігійників, що вони діти диявола, їхня віра бісівська, тому що вони виконують волю сатани. Люди, правителі, церкви, віруючі, які підтримують лукавого, війну, смерть та пекло, і які розв'язують війну, це люди з бісівською, сатанинською вірою. Адже це диявол прийшов, щоб украсти, вбити і погубити. А Ісус прийшов дати життя та життя надміру. Так можна визначити, хто з Богом, а хто із сатаною, хто сатаніст, а хто істинно вірує в Бога. Нині, як ніколи, нам потрібна віра. Тому запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал Салтаненко, щоб разом молитися, ламати хліб насущний за